Минув майже рік, а болю менше не стало. Надія – матір полеглого на війні сорокатрирічного захисника Юрія Шевчика, ковельчанина, який мав золоті руки у мирному житті, але мусив здобувати військовий досвід і зумів стати авторитетом для своїх побратимів. Сьогодні матір пригадує день, з якого розпочалося це важке випробування для їхньої родини. Тоді, двадцять восьмого лютого, Юрій пішов в аптеку їй за ліками, а повернувся додому із повісткою в руках.
Прийшов додому, а чоловік каже, що ти так, Юра, довго? А він каже, тату, не кричи на мене. Може, я останній раз пройшовся по Ковелі. Он, мамо, каже, повістка мені. Яка повістка? В армію.
Надія пригадує, Юрій сказав, що має бути там, обійняв її та батька і поїхав у військкомат. Через трохи зателефонував, попросив, щоб мама виглянула у вікно. Він їхав в автобусі повз батьківську хату.
І бачу, він сидить за сльозами, звісно, нічого вже не бачила майже. Сидить ручкою маше тільки.
З Ковеля Юрій поїхав у Львів. Майже рік служив стрільцем взводу охорони. Надія каже, що син мало розповідав саме про військові справи, беріг її і без того хворе серце. Як з'ясувалося згодом, чоловік воював на багатьох напрямках фронту. А на початку січня цього року його підрозділ відправився на Донеччину. Про те, що син у гарячій точці, матір дізналася не одразу.
Він каже, мамо, мені шкода тебе, але я маю тобі сказати, де я. А де ти, синок? Я як відчувала у Бахмуті. Мені похололо все всередині, я зблідла.
п'ятого січня підрозділ Юрія відправили тримати оборону під Бахмутом. Про обстановку на полі бою не розповідав і на зв'язок виходив значно рідше.
І я вже писала, що синочку, що з тобою сталося, де ти, дай хоч знати, хоч хрестика постав, щоб я знала, що ти живий, здоровий.
Син зателефонував тринадцятого січня по відеозв'язку. Тоді Надія ще не знала, що це остання розмова з її дитиною.
Сльози в очах були в нього. Він в той день він подзвонив по всіх знайомих, ніби попрощався. Він знав, на що він йде.
Через два дні, п'ятнадцятого січня, Юрій Шевчик загинув у Кліщіївці під Бахмутом. Жінка до останнього мала надію, що він живий, аж поки одного дня не пролунав дзвінок у двері. Він став для неї трагічним.
Я відкрила, я зразу зрозуміла, що щось сталося. І Віталій з воєнкомату такий молодий, каже, у нас для вас погані новини.
Я так і сіла. Як просто, як щось не дало дихати мені, не крикнути, нічого.
Не вірила доти, доки не побачила тіло свого сина. Юрія похоронили двадцять третього січня на алеї героїв міського кладовища у Ковелі. Аж пізніше, каже Надія, зрозуміла, що момент загибелі сина вона відчула.
Я спала зранку, і мене як ніби щось ударило в спину. І такий ніби звук, такий гул получився. Я проснулася. І вже той цілий, ці, ті всі дні вже не було спокою.
Ось уже майже рік, як Надія може побачити свого сина лише на цих фото. Донедавна, каже, щодня їздила на кладовище.
Мене сварили кожен день, їздила на кладовище. Сказали, не можна так. Треба дати перепочинок їм, щоб не можна так ходити часто. Мені просто хотілося бути рядом, поряд.
Надія розповідає, що син завжди був для неї опорою й підтримкою, а ще любив малювати і мав золоті руки. За що не брався, усе вдавалося. У Юрія не було своєї сім'ї, не встиг її створити, бо віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.